Всім привіт, друзі! Вівторок, двадцять шосте березня. Давайте подивимось новини, а також новий сезон у нас тут під назвою Тигри. Е, давайте подивимось, які у нас тут винагороди. Що взагалі нам розробники тут яку халяву підкинули. Так, е, безкоштовні винагороди ви отримаєте танчик восьмого рівня Орочі Япончини. Ну, що можна сказати, в нього дві гарматки, одна фанова фугаска. Ну, давайте подивимось про нього. Так, дивіться, в нього дві фугаски. Ой, одна фугаска, одна звичайна гарматка. Як на мене, маловато тут пробиття, чесно кажучи, двісті п'ятнадцять, двісті п'ятдесят три. Е, але дивіться, гаубиця дамаже дев'ятсот на фугасах. Ось у нас тут сімсот на ББшках. Що можна сказати, друзі? Мало нам було фугасних машин, тримайте ще. Називається так. Я думаю, що більшість буде грати на фугаски все ж таки. Але побачимо. Так, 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 друзі. Не забудьте забрати в магазині стартовий пакет Тігр. Так що не забудьте, у мене, ну, у вас воно де там на Xbox, я не знаю. Я теж думаю, що десь там в магазині. Ну, а на PlayStation, в PlayStation Store там все є, друзі. Не забудьте. Там все таки дрібниця, але не, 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 непогано. Так, далі. Давайте за сезонну перепустку, це за дві тисячі голди ми отримаємо важкий танчик Японії, коротше, Тігр. Т С п'ять П Т Американщини. Непогана ПТшка, я вам скажу. Дуже прямо непогана. Давайте подивимося її. Так, в неї тут е- кумулятиви на триста. Досить круто, я вам скажу. А також е- підкалібери. двісті сорок вісім пробиття, двісті тридцять вісім на п'ятисот метрах. Теж непогано. Але, як на мене, точність нуль сорок чотири це досить таке собі, таке собі. Ну і кути повороту гармати мінус десять плюс десять, тобто вліво-вправо. Та мінус п'ять кути нахилу гармати.
Ну, це така, коротше, тачанка для ближнього бою. Я б сказав би так. Чисто для ближнього бою. Так. Далі. Поїхали далі. Що ми отримаємо за шість тисяч голди? Е, ми отримаємо... А, до речі, забув, геть забув. За звичайну перепустку ви отримаєте ще японську П Т САУ Карі. Це у нас новинка. Про неї трошки згодом. І зі стилем, до речі. Коротше, перепустка прямо, як то кажуть, one love, розумієте? А також, дивіться, за шість тисяч голди ви отримаєте об'єкт чотириста дев'яносто Тополь, три де командира. І ви отримаєте цього Тополя одразу. Розумієте? Одразу. А, і, до речі, скін. Там якийсь скін ось, бачите? Правильно, скін. Так, далі. Далі, далі, далі. Давайте подивимось Карі. <clears throat> Нас цікавлять Т Т Х. Це у нас не пільгова машина, попадає до десяток. сорок вперед їде, вісімнадцять, вісімнадцять назад. Тут нахилу гармати мінус сім плюс п'ятнадцять і горизонт мінус дванадцять плюс дванадцять. Так, пробиття двісті п'ятдесят два, п'ятсот альфа. Я вам скажу, дуже круто. Підколи на двісті дев'яносто вісім. Теж досить круто. Ну, коротше, це такий собі, як тігр. Такий собі, як тігр, я думаю. І ще й у нього фугаси непогано пробивають, дев'яносто міліметрів, шістсот тридцять альфа. Точність нуль тридцять чотири. Що там подивимось у нього по броні? Це вже ми в грі подивимось, друзі. Ну, такий собі, я ж кажу, такий собі, як тігр. Але, як на мене, в нього буде трошки гірша броня. Цей хлопчик про альфу. п'ятсот альфи на восьмому рівні, як на мене, це круто. Це прямо круто, друзі.
Так, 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 так. Але, звісно, за цю альфу ми платимо Д П М двісті на хвилину. Час перезавантаження чотирнадцять і три, це тобто він з повним фаршем буде десь там дванадцять, дванадцять секунд. Можливо, одинадцять з половиною. Десь так. Тобто у вас буде десь там дві тисячі шістсот Д П М. Десь так. Довго, довго. Але за альфу треба платити. Ну, друзі, стиль досить такий непоганий, як на мене. Як на мене, друзі. Але його стилем, як сказати, важко назвати. Це більше такий собі камуфляж. Ну, і його трошки розмалювали. Так що, ну, на його треба буде роздивитися. Так, об'єкт чотириста дев'яносто. Це у нас, друзі, третя ера. Я здивований, що тут п'ятдесят відсотків до срібла. Як це не шістдесят п'ять? Тому що вони, я дивлюся, в холодну війну роблять більше дохідність техніки. По сріблу, я вам скажу так. Так. Ну, поставте на паузу, подивіться, що тут у нас. Снаряди літають дуже швидко. шістсот шість пробиття. Чесно, друзі, я мало граю в холодну війну. Взагалі зараз не граю, до речі. Мало грав в холодну війну, тому мені важко сказати, що в третій ері, яке тут пробиття, велике, невелике. Але я вам так скажу, якщо ви навіть не граєте зараз в холодну війну, можливо, ви в майбутньому будете грати, тому за чотири тисячі голди танчик в третю еру, як на мене, це, це круто. Як на мене. Так, далі нам тут дарують такого командира три дешного за суперперепустку. Самурай такий. Теж непогано. Трьохзірковий. Так, давайте подивимось, що у нас тут е- оновлення. Нам мапу повернули Liveox. Так що я пам'ятаю цю мапу. Що, може, там вони змінили, не змінили, подивимося. Це у нас буде літня мапа, кілометр на кілометр. Ну що тут? Тут у нас ЖДХ. Тут команда з'являється в цьому місці. Ну, по стандарту. І роз'їзд в місто поїхали, або за ЖД. Ну, а ЛТшки тут, можливо, десь в центрі, дехто катається, дехто там. А ПТшки тут на пагорбі. І тут ПТшки на пагорбі. Ворожі.
Коротше, повернули мапу. Не знаю, як кому вона сподобається, не сподобається. Як на мене, це непогано. <clears throat> Так, оновлення балансу, друзі, в нас тут. Гіммельсдорф. Точки появи південної команди тепер більш, більш розкидані. А ось це, народ, спірний варіант. От просто, просто, от вони оцим, розумієте? Вони оцим розміщенням танчиків е, регулюють баланс у нашій грі. Тому що, дивіться, воно, вони розкидують техніку рандомно, і у вас може така слоупочна техніка забаланситись взагалі десь незрозуміло де, і їй треба на позицію там, де вона може відіграти, їхати. Ну, коротше, у нас гравці їдуть туди, куди ближче. І це погано, як на мене. Вони не вміють в баланс. Вони не вміють, народ, в баланс. Розробники взагалі не вміють в баланс. Ось тому я не задоволений те, що вони... Це зустрічний бій, коли... Я не задоволений, коли вони займаються оцим оце оновленням балансу. Тому що вони ніхіра не шарять, вибачте на слові. Так, ребаланс техніки, друзі. Тут я дивлюся німецьким танчикам. Багато тут, дивіться, гармат, змін, циферок. Коротше, коротко, що вони зробили? Вони німецьким танчикам збільшили альфу. Збільшили альфу так, щоб не, не збільшувати Д П М. Розумієте? Тобто у них збільшилась альфа, за альфу треба платити перез... ну, тобто кадешкою. Тобто у вас більша альфа і більша кадешка. Розумієте? І так, в принципі, я дивлюся всім. Але, дивіться, Тигр один молот, йому навіть броні додали там. А от час зведення зменшили, бачите? Тобто якось так. І так я дивлюся майже всім. Тигр другий, те ж саме. Змінили гармату. Д П М не змінився, КДшка збільшилась. Ну, комусь це сподобається, комусь ні. Не знаю, чи є <clears throat> фанати німецької техніки. Е, так, так, так. Тапочок, восьмий рівень. Е, дивіться, гарматку навіть одну апнули. Д П М її апнули. Далі. Теж змінили гармату.
Так, це, це виходить у нас десять з половиною. І збільшили альфу, але КДшку теж збільшили. Ну і розкид, дивіться. При обертанні вежі зменшили. Досить непогано. Ну, коротше, тупо німецьким танчикам збільшили альфу. От і все. Королівський тігр. Збільшили альфу. Перезавантаження трошечки теж. Є сімдесят п'ять. Дивіться, він тепер е, більше, в нього краще буде стабілізація. Ну, не знаю. Як на мене, вона і була непогана. Так, е, це у нас стокова, передтопова, топова гармата. Ось це, правильно? Не пам'ятаю, яка в нього там топова, тут їх дуже багато. Теж дивіться, альфу збільшено. Альфу збільшено, розкид зменшено. А також час прицілювання теж. Так. А також там розблокування модулів змінено, бачите, все більш логічним стає, тому що коли я вчора казав за ТВПшку, ТНХшку, то там нелогічна фінальна, ну тобто топова башта, нелогічно, чому вона в кінці. Ну, коротше, бачите, тут зайнялися повністю німецькими танчиками, ребалансом. Розумію, щоб гравці більше грали. Так, дивіться. ПВ двісті п'ятнадцять Б. Е, бачите, в нас в оцих зонах, в цих зонах видно, що народ пробивав і вирішили збільшити там. Е, коли він виходить, коли танчик виїжджає бортом, виходить танкувати, йому закидували в цю зону. Там було лише сто один, але розробники вирішили збільшити, і це логічно, як на мене, це логічно, все правильно зробили. А також багатостраждальний пазік сьомий, йому теж, якщо він ромбом виїжджав, йому сюди в цю зону закинули, бачите, сімнадцять вісімнадцять під номером, бачите, панель, там триста міліметрів, а тут трошки виходить правіше двісті сорок міліметрів, тобто все одно буде голда закидувати, але ти не будеш туди ББшками закидувати, розумієте? Там було всього сто шістдесят. Це, мать його, круто. Так, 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 так. Дивимось тут зміни в холодній війні.
Е, зменшили, я так бачу, фугаси, так? Пробиття. Було п'ятсот дев'яносто. Ага. Поняв. Пошкодження броні шістсот сорок. Так. Тут теж натисніть на паузу. Так, так. І подивіться, друзі, швидкість боєприпасів збільшили. А, цікаво. Ну, коротше, зайнялись народ ребалансом. Вартість снарядів, ось дивіться. Бачите, тут було двісті, стало тисяча вісімсот. Ага. Тут навпаки Бредлі зменшили. Дуже, дуже цікаво, якщо чесно. Над цим всім спостерігати. Чому вони не, зм- не можуть зробити так в Другій світовій? Я не знаю. Дивіться, новий камуфляж нам завезли. Теж, чесно, такий. Коротше, отакий. <laughs> Так. Далі. Видалено артилерійські удари театру війни, а також різноманітні стовпи диму з усіх карт, щоб уникнути плутанини. Розуміли, так? Тому що бувало, ти їдеш, і тупо поряд десь снаряд падає. Так. Так, так, так. Тут, в принципі, таке. Проблеми тут деякі, вони, в принципі, невеличкі, до речі. Краще б вони зробили, щоб ти, ти не міг на без командиру виходити в бій. А, і вони зробили, до речі, в цьому патчі, щоб легше було грати з мишкою та клавіатурою. До речі, щоб ви розуміли. Також там деякі на картах зміни зробили. Таке. Дрібниці, коротше. Е, так. У нас військові скрині, це нас не цікавить. Е, дивіться, можна непогано пофармити срібла. Дивіться, непогано, непогано. Виграти один бій, і у вас буде ікс три срібла. Тобто круто можна пофармити, правильно? Це е, виходить у нас тут е, Виграти три бої, так, виходить. І можна до ікс п'ять срібла отримати. Тобто дуже непогано фармити. Так, військова скриня командира повертається. За, за, завдайте тисячу шкоди. В десяти боях отримаєте військову скриню. Це у нас ось ця штучка. Ні, підожди, це не то. Добре, зараз трошки пізніше покажу. Так. Це у нас розпродажі. До першого квітня. Не знаю, кому це цікаво. Так, так, ось наші військові скрині. Командира. Можете витягнути командира. Я відкрив п'ять штук, мені там випав один три D, три D-шний, трьохзірковий. Ну, в принципі, якось так. Можна командирів повитягувати. Досить непогано, як на мене. Так. Так, так, так. Друзі, якось так, коротше. Як на мене, ось тут ще інфа по військових скринях, але, як на мене, зараз військові скрині, прямо там я подивився, що там нам доступно. Ну, як на мене, чесно кажучи, повне, ну, таке собі. Зараз такі собі танчики. Погані. Нема що там розглядати. Так, е- за першу перемогу це у нас двадцять дев'ятого березня по перше квітня. Буде у нас ікс три до досвіду командира. На мене круто, можна буде покачати. Так, ну здається, сказав все. В принципі, друзі, сезон купувати, як на мене, треба. Сезон класний. Це вже ваше бажання за дві тисячі голди або за шість тисяч. Так що, друзі, дякую за увагу. До зустрічі.